Я в містечку, де сьогодні відбувається у всіх парках і сквериках ярмарок, мій один з найулюбленіших в році. Як бачите, ще сьома ранку тільки, вже намети, все розкладено. Я їду ближче до свого місця знайти паркування. І все потрошку буду вам показувати.
Несе Галя воду.
Я припаркувалася, зі мною столик, кріселко, спеціальний візочок, на якому все повезу. Все зібрала в один величезний пластиковий ящик і ще є така сумка велика, як шопер. В такій сумочці зі мною снеки, перекус, чайок. Кинула собі сорочку, якщо в кофті буде зажарко, тому що сьогодні отак хмарно, але двадцять п'ять градусів тепла передають. Отак все, бачите, в мене помістилося. Їдемо розставляти столик. Я вже наближаюся до свого місця, зазвичай на одному і тому ж, з коліжаночкою, жіночкою з церкви, яка продає різні перероблені меблі і горшки з мозаїки. І так, показую свій столик, все розклала. Як завжди, брошки, мої вироби. Кілька маю оцих футболочок. І новий додаток, фетрові іграшки. Ось так виглядає наше місце. А тепер вам покажу, які меблі, наприклад, з галстуків. Оце все з галстуків. Отак вона виготовляє. Щороку щось нове приносить і в неї беруть. Також горщики для вазонів. Ось такою мозаїкою обробляє. Минулого року в неї жіночка якась прийшла і забрала всі, всі разом. Але ще вам покажу її інші вироби. Оці були минулого року, і я на них ставила, що їх найшвидше заберуть, а не забрали. Цей дуже гарний, мені подобається. Бачите, який? Це такий на вулицю, на ганок, під кришею, як в мене, наприклад. І ось так. Такий сорок доларів, такий тридцять п'ять, вона казала, треба їй нагадати, що вона ціну забула. Мені оцей сподобався. Якби я не мала всіх меблів на ганочку, я б такий собі біленький взяла.
Оце гарний. І отак ми в такому скверику. От там вже головна вулиця, але тут всюди-всюди є стежечки. І отак люди будуть ходити кожній. Там ще через дорогу є парк, і туди далі парки. Якщо я зможу відлучитися, я обов'язково пройдуся сьогодні. Ну наразі дивіться, як гарно. Ми під липою. У нас парасолька така своя. Тут буде вулиця з їжею різною. А прямо через дорогу кав'ярня, якщо би хотілося кави. Я з дому собі взяла чай, якийсь перекус, а поїмо, звичайно, що вже тут. А тут хтось вже зі вчора залишив. То так вам швиденько покажу. А, то ці мікрохвильову підставочки такі. Quilts. Бачите, яка ціна? двісті п'ятдесят за діснеївський квілт зі шматочків пошит. А, це таке для морозива. Взяли баночки спеціально з морозива, зразу показати, щоб тримати морозиво, не було холодно. Ну, але таку баночку з'їсти тут чотириста сімдесят три мілілітри, то я не знаю. <laughs> Ну, сподіваюся на вдалий день. Покажу вам себе. Я в одній з футболочок, які продаю, в сережках своїх, пташках. Маю таку завжди сумочку, тут зручно гроші, телефон тримати, моя коліжаночка. Ми завжди дуже гарний час маємо в цьому парку. І сьогодні єдиний якраз день без дощу. Цілий тиждень до цього падав дощ. Трішечки з місця подій, бачите, продалися. І вже не одну річ моя коліжаночка продала. Я також е, наразі пішла, одна колібрі продалася, котик і скунс, футболочка, багато вже брошок. І ярмарок в розгарі. Гарно, багато людей з собаками. Бачу, багато, ну тут десь двоє чи троє не прийшло. Дуже дивно, тому що місце тут не дешево коштує. Ми з жіночкою на двох розділяємо. Ще одна її коліжанка принесла в живі квіти просто для краси нам тут. Півонії так м-м, солодко пахнуть. Трішки атмосфери ще з парку вам. Песик гарний. Рада, що моя коліжаночка розпродує свої меблі. Дивіться, тут вже повідкладали, оплатили, прийдуть пізніше. Дехто вже забрав.
Зараз вам покажу, що я придбала додому. От, мітлу. п'ятнадцять доларів. Така добротна. Ну, за такі гроші тут не знайти такої доброї. А завжди люди продають на цьому ярмарку. І я завжди купую. Ну, як завжди. От два роки вже не купувала. Який гарний. От нам і сонечко вийшло. Погода супер. Людей багато. На жаль, сьогодні відлучитися не зможу. То тільки от так вам шматочок покажу з місця свого. Красавчик. Сьогодні вам песиків показую. <laughs> Брендон з Катрусею, з Марчиком мене відвідали. Принесли мені обід. Дуже вдячна їм. Забрали мітлу додому. То я зараз собі пообідаю. Побачити можна всяке. Так жарко, а як в цьому костюмі, я собі не уявляю. Ну, але... О, люди вон по дорозі навіть просять сфотографуватися.
Hey, we are!
Penn State.
We are!
Penn State.
We are!
Penn State!
Thank you!
All right!
Woo!
Thank you.
Так, я бігала собі в туалет. Поки жіночка, моя коліжанка, може приглянути за нашими столиками, то я тільки так однією стороною іншим боком обійду, щоб вам показати, що тут ще є. Така машинна вишивка на рушничках. Я минулого року показувала оці, це з посуду такі годівнички для пташок різні, креативні дуже. Подивіться. І такі. Віночки. Знову якісь рушнички, щось зв'язане. Гноми, бачите, і Merry Christmas, і патріотичні, і Хеллоуін, все. Так само в мене брошки сьогодні, до речі, кілька різдвяних продала.
Yeah, that's for sure.
В'язані іграшки гачком.
Тут таке якесь всяка всячина, як я кажу. Так, це перехрестя. То я повертаю в ту сторону, куди мені повертатися. Ні. Це такі рисові кукурудзяні мішечки. Можна гріти в мікрохвильовій і вигріватися. Фартушки. For Baby Blink. Це для котиків, песиків, я так розумію. З намиста різні ошейники. Дерев'яні декорації тут. Такі невеличкі кульчики. Так, що у нас тут? Тут як, з якимось наліпками такі лаковані гачки. Гачки. Кажуть, що кінець дня і п'ятдесят відсотків знижка на все, але що то таке і що з ним робити? Ну тут гачки. А от ті композиції то не дуже зрозуміло. Ще залишилося десь дві години до завершення. Е, в мене гарний був вдалий день, можу вже сказати. Дуже багато брошок продала. Продала вишиту підвіску, вишитий браслет, е, котики, пташки. Ну, більше котиків розібрали. Тут біля нас якісь такі свічечки цікаві. Е, моя коліжаночка, на початку ви бачили, скільки було тих меблів. Залишилося от один, два і три столики, два горшки і кілька тих крісел. Більше їх залишилося з галстуків. А решта меблів розібрали. Е, котика продала, кілька колібрі, е, маленького ведмедика і скунса з цих фетрових іграшок. Так що результатом задоволена, але ще дві години, тому ще є час. Ще раз виходжу, тому що вже буду збиратися додому. У моєї коліжанки залишилося чотири крісла е, з цих галстуків, краваток. Е, і п'яте десь отам забрали за столик, хтось сидить, але п'ять загалом залишилося. І один великий горщик для вазонів. Все, всі меблі продалися, всі столики, які вона мала, продалися. Я з нею вже чотири роки ходжу на цей ярмарок, і це один з її найвдаліших років, і я за неї дуже щаслива. В мене також, в мене, якщо чесно, стабільно, я обожнюю цей ярмарок, це один з найкласніших в році. І погода нам дуже сприяла сьогодні, людей було багато. З фетрових іграшок, так як вони новинка, розкажу, ну десь Вісім штук, здається, я продала. І думаю, так як для першого разу це дуже гарний результат. Брошки то взагалі. І сьогодні дуже багато підвісок котиків з глини своїх, ось таких як пташки, але, ну, як показує практика, американцям більше котики подобаються. Запитували сьогодні, чи собачок немає, треба подумати. Тому що, як ви бачили, на ярмарку дуже багато людей з собаками. А футболок кілька також пішло. І, і пташку, одну чи дві я підвіски свої вишиті сьогодні вироби також деякі продала. Тому результатом дуже задоволена. Зараз все збираю і їду додому. А вам щиро вдячна за перегляд, що ви зі мною, за вашу підтримку. Будьте всі здорові, мирного неба, всього вам самого доброго і до наступної зустрічі.